Молодь вчитимуть, як батьківщину любити. Два міністерства освіти і молоді та спорту запропонували на обговорення громадськості концепцію національно-патріотичного виховання школярів та студентів. Дискусії щодо неї триватимуть до середини лютого, після чого спробують розробити програму. Згідно з нею планують прищеплювати студентам любов до країни, національну свідомість. Зрозуміти концепцію намагалася Юлія Крива.
На Майдані вони перші, на фронті також. Під час мітингів та громадських обговорень без них нікуди. Студенти одним із перших реагують на політичні процеси в Україні, тому скрізь на передовій. Попри це, посадовці Міністерства освіти вирішили навчити їх любити країну ще більше. Серед юнаків знайшли тих, що, на їхню думку, патріотизм трактують по-своєму і не проявляють його у повсякденному житті. В областях за концепцію національно-патріотичного виховання ухопилися і вже не проти витрачати гроші на буклети, аби точно та зрозуміло пояснити юнакам, що добре, а що не дуже.
Со стороны молодежи и студентов, я думаю, это одна из ну, сложных категорий, которые можно, в принципе, на данном этапе перевоспитать. У них уже есть какие-то старые аспекты патриотического воспитания, и говорить им о новых — это достаточно сложно. Я думаю, первое, что будет сделано, это создано, наверное, методическое информационное буклеты, где мы, возможно, скажем, что такое плохо, что такое хорошо.
Словосполучення «нове патріотичне виховання» доповідачами озвучувалося багато разів. Утім, яким воно має бути та за якими принципами здійснюватися, ще не з'ясували. Відомо тільки, у старшокласників вже з цього року збільшиться кількість годин на навчання курсу «Захист вітчизни». Як організувати у школах, окрім навчання, ще й виховання патріотів, міркують. Роблять це, користуючись власним розумінням терміну «патріотизм» та спираючись на свої уявлення про нього.
Дуже цікаві думки щодо загальноукраїнського поняття патріот, а не місцевого чи регіонального. Ця концепція просто погляд передбачає новий. Ми повинні асоціювати себе не з містом, не з регіоном, а з державою Україна і з українським народом.
Отже, поки одні міркують, а інші дивуються, процес обговорення концепції національно-патріотичного виховання школярів та студентів триває. А на передовій тим часом продовжують воювати тисячі молодих хлопців, солдатів-патріотів, які ще не встигли ознайомитися з новою концепцією Міністерства освіти, і переважна більшість з них вірить, що захищає своє місто, свій дім, свою родину. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.